Друже, вітаю тебе в новому відео про хвильовий аналіз. В цьому відео будемо розбирати акції Tesla на денному таймфреймі. Як ми бачимо, у нас намалювалася п'ятихвильовка, що підтверджується Awesome осцилятором. Третя хвиля має найбільший пік на Awesome осциляторі. Далі ціна опускається нижче, але Awesome осцилятор вище. Це явище називається дивергенцією. І крім цього, четверта хвиля е, у нас формується таким чином, що Awesome осцилятор перетинає рівень нуля. Е, і таким чином ця умова мінімальна виконується. І всі ці фактори вказують на те, що ми промалювали п'ятихвильовку. Що це за п'ятихвильовка? Це схоже, що хвиля Сі. Як ми знаємо, хвиля Сі має п'ять хвиль в своїй підструктурі. Це хвиля Сі, перед нею була відповідна хвиля B і хвиля A. І коли ми спостерігали цю дивергенцію, то можна було дивитися і шукати на можливі точки входу. Був у нас непоганий варіант входу по дивергентному бару. Це взагалі був би ідеальний варіант. Або якщо ні, то можна було б зайти по фракталу на цьому рівні. Ну, це перший фрактал, або далі у нас були фрактали. Я заходив по фракталу особисто, купив декілька акцій Tesla, і зараз ми спостерігаємо таку імпульсну хвилю вверх. Це, схоже, у нас третя хвиля. І ми можемо подивитися на внутрішню структуру цієї хвилі. Зараз ми можемо заміряти, у нас п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять барів, цього недостатньо. Нам треба десь сто сто сорок, тому можемо перейти на чотирьохгодинний таймфрейм. І тут ми вже побачимо достатню кількість барів, сто десять. І бачимо, що, можливо, це була перша хвиля, початок нового аптренду. Далі у нас флетова корекція. Хвиля B мала таку структуру флетову. І потім ми пробиваємо цей рівень і йдемо вверх. Зараз ми бачимо, відбулася корекція. Вчора у нас день закрився Таким, такою червоною свічкою, червоним баром. Був суттєвий откат. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ми за один день спустилися майже на рівень відкриття п'ять днів назад. І будемо спостерігати, як далі ціна буде рухатись. Ми бачимо, що премаркет у нас нижче вже. І подивимось, як буде, будемо торгувати сьогодні. Отака от картина по Теслі, друзі. До речі, якщо я не помиляюсь, я викладав в себе в Telegram-каналі цей трейд, ну, цей сигнал по Теслі, що можна було заходити. Тому, якщо ви ще не підписалися на мій Telegram-канал, то цей час настав. Зараз ви можете це зробити. В посиланні до цього відео буде, в описі до цього відео буде посилання. Заходьте і підписуйтесь на канал. Також, якщо вас цікавлять хвилі Елліотта і ви хочете краще розібратися, як аналізувати графік, як шукати хвилі Елліотта, як торгувати по хвилях Елліотта, які сигнали використовувати, де виставляти стоп-лосс, take-профіт і так далі, то вам буде цікавий мій курс по хвилях Елліотта, який я нещодавно записав, виклав на платформі Udemy. Для всіх моїх підписників і не підписників з YouTube є знижка п'ятдесят відсотків. Тому переходьте за посиланням, ознайомлюйтеся з цим курсом, там є деякі безкоштовні відео, щоб ви як пройшли такий тест-драйв і зрозуміли, чи це вам цікаво. А на цьому дякую вам за перегляд, дякую за вашу увагу. Якщо відео сподобалось, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Бажаю вам успіхів в трейдингу і до зустрічі в нових відео.